От уявімо, що мені щось у вас не сподобається. Я от хочу донести до вас якусь думку, а от один раз сказав, другий, третій, бачу, ви не розумієте. Мені можна підійти і дати вам ляпаса. Ну так виходить.
Может, ребенка ляпасом можно чему-то научить.
Так виходить.
Виходить так, що ляпаса вони від мене получали по задниці. Це
Тут же не про те, чи отримували вони, чи не отримували. Тут про вашу позицію. Всі ми припускаємося помилок. Але ви впевнено, і поліграф це підтвердив, вважаєте, що так, без фізичного покарання неможливо гарно виховати. От я зараз вам про це говорю, бачу, що до вас ця думка не доходить. От прям хочеться підійти і втокмачити. Ну, так буде зрозуміліше.
зрозуміліше те, що все-таки, коли вони получали по задниці, коли вони осознавали, яку шкоду вони зробили, і навіть я кажу, що
Та вони не розуміли, яку шкоду вони зробили. Вони просто розуміли, що їх карають. От те, що я вам зараз надаю затріщин, це не означає, що ви зрозумієте, чому не можна бити дітей. Це буде означати лише те, що при мені таку маячню казати не треба. І ви це запам'ятаєте, але будете вважати, що таки можна, але не при Карпачові. Це хибна логіка, розумієте?
розумію. Ну, мені після зустрічі з вами хоч на душі легше тебе.
Ну, есть до детей не доходит. Один раз сказал, второй раз сказал.
Ви теж ставайте в чергу, до вас ця думка теж не дійшла. Я ж не буду вас бити кожного дня. Так от.
Я могу ответить за себя почему. У меня просто срабатывается какое-то бессилие.
Так.
И вот это вот. Из-за того, что я
І замість того, аби працювати зі своїм безсиллям, ви б'єте дитину, яка не може себе захистити. От в мене зараз теж може безсилля з'явитися через те, що я не можу вам пояснити, що цього робити не треба. Підійду і надаю по пиці.
У меня две взрослые дочки, но я их не бил.
О! Коли дитина змалечку звикає до насилля, що може хтось прийти і її бити. Це ми виховуємо в дитині позицію жертви. Як мене можна бити, то чому не можна мене ображати, чому не можна мене кривдити? Як це можна робити найближчій людині в моєму житті, матері чи батьку, то чому не можна робити це іншим, чужим? І ми виховуємо дітей, які потім терплять, над якими знущаються, які не можуть відстояти свою думку. Тільки через те, що ми інколи били дітей.